І побачив каліка, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити у них милостиню. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що маю, даю тобі». Ну, ми християни, і ми знаємо, що, що дав Петро, вірно? Але що він мав? Він, він мав владу імені Ісуса. І казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасеним, а хто не вірує, засудженим буде. А тим, хто вірує, супроводить, супроводитимуть такі ознаки. У ім'я моє, у ім'я Ісуса, демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Алілуя тобі, наш Господь! Ми дякуємо тобі, Боже, за владу, яку маємо в Твому великому імені, в Твому святому, надзвичайному, сильному, Господь. Поклоняємось тобі. Бог завжди у битві за дітей своїх, і тому ми сильні, Він же переміг, з ним не похитнемось, віримо йому, воздамо хвалу. О-о-о. Бог завжди у битві за дітей своїх, і тому ми сильні, Він же переміг, з ним не похитнемось, віримо йому, воздамо хвалу. Всю ганьбу і гріх наш Бог на хрест забрав, і своєю кров'ю перемогу дав, з ним не похитнемось,
Віримо йому, воздамо хвалу. Я живий і не помру, воскрес Христос, і я живу, бо він мені, і вільний я в ім'я Христа. Бог завжди у битві за дітей своїх, і тому ми сильні, він же переміг, з ним не похитнемось, віримо йому, воздамо хвалу. Я живий і не помру, воскрес Христос, і я живу, бо він мені, і вільний я в ім'я Христа. Я живий і не помру, тебе Спаситель піднесу, мене зцілив, і вірю я в ім'я Христа.
Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? В цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інакше яке творіння не зможуть відлучити нас від любові Божої, яка є в Христі Господі нашім.
Бог є наша сила, Він є наше світло, темінь відступає, царство непохитне, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Христа. Бог є наша сила, Він є наше світло, темінь відступає, царство непохитне, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Христа. Бог є наша сила, Він є наше світло, темінь відступає, царство непохитне, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Христа. Я живий і не помру, Воскрес Христос, і я живу, бо Він в мені, і вільний я в ім'я Христа. Я живий і не помру, тебе, Спаситель, піднесу, мене зцілив, і вірю я в ім'я Христа. В ім'я Христа, в ім'я Христа, в ім'я Христа.